Фотовиставка "Наш Афон" продовжує подорож Київською єпархією. З 4 червня просвітницький проєкт галереї Соборна презентується у Козинському будинку культури.
Дуже приємно нам зустрічати таку прекрасну міжнародну виставку в нашому будинку культури. Вдвічі приємно, що ми маємо змогу дати можливість нашим діткам доторкнутися до цього духовного. І я дуже сподіваюся, що ще на протязі цього часу, коли виставочка буде у нас, ми, чи козинські люди, побачити, почути, доторкнутися і збагатити свій духовний світ ще додатково цими прекрасними роботами прекрасного художника-фотографа. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ця виставка покладе початок нашій співпраці, і це буде перша ластівка, яка понесе за собою нашу спільну роботу. Ще будуть якісь виставки, які ми з радістю будемо приймати.
Традиційно для глибшого ознайомлення з Чернечою республікою в рамках відкриття фотовиставки відбувся показ документального фільму Паломницького центру Української православної церкви "Афон. Вершина світу". По завершенні перегляду глядачі отримали змогу поспілкуватися з автором та режисером фільму Олександром Ворсіним.
Нам приятно, что Паломнический центр Украинской Православной Церкви имеет возможность принять участие в открытии этой выставки и продемонстрировать, пускай небольшую, но в каком-то смысле все же уникальную работу. Речь идет о документальном фильме «Афон. Вершина мира». Надо отметить, что любая видеосъемка на Афоне – это явление из ряда вон выходящее. Можно буквально по пальцам одной руки пересчитать документальные фильмы, снятые на Афоне, и увидеть живое видео с Афона, увидеть лица молящихся старцев для жителей сегодняшней Украины это очень важно. Увидеть их на фотоизображениях, увидеть их в формате документального кино. Очень важно жителям сегодняшней Украины понимать, что о них молятся.
Усі відвідувачі з радістю та неабиякою цікавістю знайомляться з життям Святої Гори. Цього дня відбувся справжній аншлаг. Експозицію побачило більше 150 відвідувачів, серед яких переважною більшістю стали школярі.
Ми дякуємо дуже організаторам цієї виставки, яка пройшла у нашому славному селищі Козин. Дуже цікаво фотографії подивитись про життя незвичайних людей. От ми собі живемо звичайним життям і не задумуємося над тим, що наше життя дуже коротке, а що люди, які живуть на горі Афон, монахи, вони дійсно моляться за наші гріхи, за те, щоб людство очистилось від них.
У Козині виставка триватиме до 27 травня.